Доброго ранку, діти! Запрошую вас в гості до бабусі. Але в гості без подарунка ходити незручно. Давайте подаруємо незвичайні подарунки, обереги. А що таке обереги? Назвіть, які обереги ви знаєте. Сорочка, рушник, хустинка, віночок, коровай, верба, калина, лялька-мотанка. Прийміть від нас сопілочку, чарівничку, на ній онук буде грати, ніжним співом звеселяти. Ще й і вишиванку білу подаруєм, від хвороб її носи і здоров'я бережи. Ще подаруєм внучку рушничок, щоб оберігав його від лиха. В Україні за народною традицією в кожній хаті повинен бути вишитий рушник. У народі говорили: хата без рушника, що родина без дітей. Український рушник – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і здавалося диво, на білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Хто був уважен, відповісти мені, будь ласка, хто та як вишивав українські рушники? Так, вишивальниця. Якими візерунками їх прикрашали? Різні квіти, птахи, калинові грона. Необхідно обрати предмети, які потрібні для вишивання. Починаємо. Пяльця, голка, руки, кольорові нитки, ножиці, наперсник, світильник. Рушник не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше на рушник клали немовля, щоб росло здоровим та щасливим. Ікони також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. А ці рушники називаються утирач. Як ви гадаєте, чому його так називають? Навіщо він? Так, ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки. Для своїх дітей матусі також вишивали рушничок, утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Для хлопчиків вишивали рушничок грайлик. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушники для дівчаток називали росяночкою. На рушниках-росяночках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Як називається рушничок для хлопчиків? Для кого вишивали рушник росяночку? Що вишивали на рушниках-росяночках? Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок росяночку? На всіх рушниках два однакові кольори. Які це кольори? Так, чорний, червоний. Чорний – це колір землі годувальниці. Червоний – любов до рідних, один до одного, або колір калини.
Необхідно підібрати орнамент до рушничка. Оберіть собі рушничок та розкажіть про нього, як він називається та що на ньому вишито. Бабуся дякує за те, що завітали в гості. А ми їй на згадку подаруємо ще один рушничок, сучасний. Цей рушничок який, діти? Так, український, вишиваний, гарний, дивовижний, чудовий, чарівний, красивий, барвистий, яскравий, квітчастий, кольоровий, символічний. Молодці! До нової зустрічі, малята!